Пане Сергію, дуже вдячна вам за те, що сьогодні ви приділили свій час нам. Вітаю вас.
Дякую, радий зустрічі.
Дії Збройних сил України по Криму. Що можна винести на широкий загал? Розкажіть нам, будь ласка.
Ви знаєте, для нас найбільш важливими, звісно, ми всі притримуємося думки, що там мали місце необережні поводження з вогнем, порушення техніки безпеки, але знаєте, в Одесі, де я вчився, говорили завжди, що один раз це випадок, два співпадіння, а третій це вже, як то кажуть, закономірність.
Закономірно.
Тому сказати так, що там у чітко визначених місцях щось випадково загорілося або вибухнуло, неможливо. Хоча, знаєте, тут і таким чином ми говоримо про те, що було очевидно для всіх ще з початку 21 століття, коли, власне, і українські збройні сили, відносилися, знаєте, до Криму з таким певним пієтетом, як до місця відпочинку, або такої, знаєте, пробачте за цинізм, курортної зони. Чому? Тому що військова доцільність Криму закінчилася з 20 століттям. На превеликий жаль, для кримчан і для нас з вами Росія цього не усвідомлювала, і вона чомусь продовжувала розглядати Крим у контексті сухопутного непотопляємого авіаносця, з якого можна там здійснювати такі удари і так далі і тому подібне. Власне, досвід шестимісячної війни показав, що все ж таки концепція мирного Криму виглядає більш доречно у періоді 21 століття. Таким чином, для нас тепер Крим став таким, знаєте, навчальним полігоном, на якому ми можемо відпрацьовувати нанесення ударів по розвіданим стаціонарним об'єктам противника, і противник не може зробити абсолютно нічого, щоб запобігти цим ударам. І це стосується як і об'єктів інфраструктури, так і об'єктів, пов'язаних з системою командування і контролю окупаційних військ на території Криму. Так, є певні місця, до яких ми поки що дотягнутися не можемо, і наші війська над цим працюють, тому що треба розуміти знов-таки, що материк визначає значущість Криму, і якщо так припустити, що наша контрнаступальна операція по визволенню правого берега Дніпра на першій фазі, на першому етапі буде вдалою, то треба розуміти, що практично більша частина Криму буде знаходитися в зоні ураження наших вогневих засобів. Таким чином, чому це для нас важливо? Та, власне, із-за того, що з території Криму здійснюються атаки крилатими ракетами і постановка під вогневий контроль баз та складів зберігання такої зброї просто У значній мірі, я б сказав так, відсотків на 25-30 зменшить вірогідність використання цього майданчику, цієї зони для терористичних атак проти України. А я ще раз підкреслюю, по прошестю 6 місяців удари крилатими ракетами такої інтенсивності, такої частоти можуть розглядатися виключно в сенсі терористичних атак. Такого не було ніколи в світі, щоб країна знаходилася під постійною дією крилатих ракет такий довгий період часу, але це наші реалії, ми живемо в тих реаліях, і треба називати речі своїми іменами. Саме тому я кажу про важливість наближення до території Криму і продовження вогневого контролю над ситуацією в Криму. Тут є ще дуже цікавий аспект. Ну, знаючи добре Крим, я сам вважаю себе наполовину кримчанином. Я не знаю, які об'єкти надзвичайної важливості знаходяться на південному березі Криму, зокрема в районі Алупки. Я можу припустити, але це тільки моє припущення, що тут противник діє, знаєте, у такому алгоритмі вибухів мішків з цукром, як це було на початку 21 століття, тобто свідома провокація. Ми ж знаємо, що для нього життя і здоров'я навіть своїх співмешканців не варте нічого задля виконання якихось ефемерних цілей. І саме тому можна зробити припущення, що таким чином противник намагається за рахунок своїх власних жителів, за рахунок своїх власних об'єктів якось гальванізувати суспільство або зробити таку певну екзальтацію суспільства для того, щоб це суспільство більш активно підтримувало агресивні дії Російської Федерації проти України. Таким чином, я не можу відкинути в загальному контексті, що частково такі вибухи або нестандартні ситуації в Криму пов'язані не тільки з порушенням заходів безпеки і техніки безпеки, а і так само з певними намаганнями спровокувати нещасні випадки на території Криму для того, щоб використати їх у пропагандистській істерії проти України.
Пане Сергію, я вам дуже вдячна за те, що приділили нам свій час і за ці роз'яснення.
Радий був допомогти.
Сподіваюся на нашу наступну зустріч.
Дай Боже.